По воду приїхала, <laughs> а Мікі гуляє. Значить, зараз дуже багато часто випадає нам всім реклами з приводу експертів, які вчать продавати на холодну аудиторію через одні воронки, таргет. І, коротше, говорять, саме фін, е, сама фішка в тому, типу, що не треба вести сторіс, е, без танців, не треба вести аккаунт, коротше, тупо заганяєш все на таргет і все продається. Але насправді це не так. Якщо в тебе буде там два з копійками підписника, якщо ти не ведеш аккаунт, якщо тебе немає там як людини, як особистості, як експерта, який говорить, показує, взагалі щось транслює, про які продажі можна говорити? Це не заміна продажам, це просто ще один додатковий інструмент. Так само я його вивчаю, удосконалюю і хочу включити в свою програму наставництва для, для того, що є на теплу аудиторію, да, продажі, і на холодну. Але це не заміна, це не панацея, це не та таблетка, що вони там кажуть, да, це не таблетка. Реально, це просто так не буде працювати. Надо работать і на теплу, і на холодну аудиторію. Одні воронки і один таргет нічого не рішить. Рішить, ну, на одиничні варіанти. Кругом треба працювати. Все, яке це, я не можу. Просто мене аж колбасить, оце як вони говорять, що без танців сторіс не треба вести аккаунт. Ніфіга, треба вести і аккаунт, і сторіс, і все на світі. Угу.